І вчора місто Дніпро по-особливому відчуло от ту агресію російської, не просто армії, а цілої Росії. Хочеться запитати, що вам треба? Отої жадібності, яку хочете принести як можна більше жертв? Запитання, навіщо? Кому ви ці жертви приносите? Ну, не Богові. Діти мої, цвіти мої, молимося до Бога, не забувайте. Бо кожний, хто буде викреслений з Божого списку, не спасеться, не оправдається ніколи і ніяк. Ставайте на дорогу правди, на дорогу служіння. Всякі катаклізми, які Господь Бог допускає, вони, як би це не було, ну, дико, дивно, як хочете, вони для нашої користи. Іменно в часі стихійних лих, інших труднощів, людина проявляється. Хто ти? Чи ти людина, чи ти вже є якесь спорчене, не пойми що, яке не має ні цінностей, нічого в своєму житті. Не цінить нічого. Бо якщо людина вже не цінить життя, то вона вже не цінить нічого. <clears throat> Як би дивно не виглядало, але найбільше цінять наше життя – це не наші близькі, ніхто, а наші лікарі. І мені дуже приємно, що є мій друг Олег сьогодні на молитві, бо тому що вчора було День медика. Завтра. А я вже настроїв тебе вітати. Але добре, що ти є. Олег, наскільки людина є постійно зайнята, він наскільки не просто любить свою роботу, він наскільки жертвенний, що от навіть якщо взяти зараз от літо, час відпусток, то Олег всюди там заміняє, там додає, і вдень на одній, ввечері на другій, і ще в ТЦК працює в медичній комісії, і де він лише не є. Людина, яка вдома буває 2 рази на тиждень.
Це лікар з великої букви. І це я для чого це кажу? Не просто то, що Олег мій друг, а до кожного із вас хочу сказати: навчимося цінити тих людей, які нам спасають життя. Це лікарі, це ті самі інструктори тактичної медицини, це всі наші сусіди, яким не байдужий я, а вони не байдужі мені. Чуєте, що Бог від нас хоче? Щоб ми перестати були байдужими. <clears throat> Я колись розказував один такий приклад, що це не є не притча, не якісь там чиїсь свідчення, це якби аналіз із учення церкви. Та? Коли молодий диявол посилають їх у світ, і він каже: дайте мені якусь достойну зброю, бо я молодий, я не маю досвіду, дайте мені якусь таку зброю, щоб я міг нормально спокушувати людей, щоб я добивався результатів. І всім молодим демонам дають насіння байдужості. Каже, діти, сійте. Сійте байдужість. І всіх, кого проросло оце насіннячко, хоч будете знати, з чиї руки воно впало. З руки молодих, недосвідчених демонів. Насіння байдужості. Байдужість до чого хочеш. Я байдужий, що в мене в під'їзді, я байдужий, що в мене на вулиці, я байдужий, що в мене там, йду по дорозі, там повна мусорка. А що я можу зробити? А це не моя справа. Нехай це буде не твоя справа, але ти не маєш бути байдужий. Ти не маєш бути байдужий. І особливо, коли приходить війна, ми не маємо права бути байдужими. Представте собі лікаря, який байдужий до людини. Ви би пішли до такого лікаря? Опасно до такого лікаря йти. А що сусід у вас байдужий, а ви до нього байдужі? Ви думаєте, там що, менша небезпека? Вона ще гірша. Бо вона уб'є вашу душу.
І тому, знаєте, сьогодні, напередодні от Дня лікаря і перед родинами загинувших воїнів, і після того, що я от учора ще тільки вернувся із цих формаційних курсів, я ще свіже, ще пам'ятаю, от ще. Бо нас там, що хоч робили, і рани там тампонували, і там були такі, спеціальна така фарба, щоб видко було, чи правильно ти там то робиш, і то саме відчуття, знаєте, ти в рукавицях там працюєш, і це кров там виходить, витікає. І кожен раз мені перед очима поранені хлопці. <clears throat> Представте собі любого із команди, ті, що евакуація, військові медики, хоч одного на одну секунду байдужого. Це ціна, це життя людське. Байдужість – це страшна інфекція. І якщо у вас там десь є залишки, та мені все одно, та мене це не стосується, та це. Виривайте то з корінням з себе. Не будьте байдужі. Бо ті всі, хто на Божій стороні, ви маєте в першу чергу стати небайдужими до себе, до наших загинувших воїнів. Ви скажете, як ми до них байдужі? Я вам просто нагадую, не будьте байдужими. Згадайте, коли останній раз були на могилі, чи там квіти, як зачасто на вашій могилі того, кого ми оплакуємо. Як ми відносимося до пам'ятника, який вже поклали, який ще плануєте покласти. Чи нема там часом якоїсь байдужості? Я переконаний, що ні. Але якщо є, я маю вам нагадати. Бо ця зараза на ім'я байдужість, вона тебе сточить, і ти підеш із цього світу безславно. Крім того, ти ще заразиш цілу купу людей.
І ще хотів зачитати оцих людей, які є приклад небайдужості. Це мої чудесні, любимі помічники волонтерів, ну і волонтери самі собі. Доброго дня, отче Василю. Це посилку прислали, і в посилці вони кладуть такі листи. Я так заставляю, щоб було. Та. <clears throat> Ваша онлайн-парафіянка Марія Шенець. Вибачайте, якщо неправильно прочитав. Перш за все, висловлюю щиру подяку за можливість слухати служби Божі онлайн. <clears throat> Дякую вам за все, за науку, за настанови, за промінчик тепла, яким я часто зігріваюся. Разом з чоловіком проживаємо у Фастівському районі, Київська область. Чоловік за віком має 66. Призватися не зміг, але з перших днів у лавах територіальної оборони виконує всі завдання, спрямовані на захист держави. У складі мобільної групи збирають шахеди. Збивають, Боже. Я в 23-му році після смерті мами ми і доглядали її, і мобілізувалася, і несу службу у лавах НГУ, ну, Національної гвардії України. Жінка мобілізувалася, чуєте? Та, посилку зложили для воїнів наших, що боронять нас на лініях зіткнення. Ви маєте налагоджені контакти і тому довіряємо вам визначити, кому є потреба. Хлопці, уклінна подяка всім, велика подяка із повагою, сім'я Шенець, Марія і Василь. От приклад небайдужості. Дай вам Боже здоров'я, пане Василю і пані Наталія. Да? Марія, пані Марія і Василь. Так. І ще один лист. Слава Ісусу Христу, Отче Василь, дивлюся ваші проповіді в Ютубі, щиро вам за них вдячний. По-справжньому надихають та вказують істинний шлях. Трохи про себе.
Навернувся до Господа влітку 22-го року. Почав вивчати Євангеліє і іншу християнську літературу. Час від часу замовляв її в інтернеті. Також і ті 5 примірників Нового Завіту придбав за надією, що колись буду розповідати людям про Бога і роздавати Євангеліє, але зараз розумію, що для цього потрібно мати дар і певні знання, в яких я не маю. Отже, <coughs> гадаю, серед ваших вірян ви швидше знайдете тих, хто потребує ці Євангелії. І з повагою, Максим. Дорогенький мій Максим, друже, я <laughs> просто пишаюся такими людьми, як ти, бо тому що щиро, бо тому що небайдужий, бо тому що людина справжня, яка не просто говорить, а робить. Просто, хай це буде скромно, купив Євангеліє, хотів проповідувати, хотів роздавати. Господи, та ти, друже, та ти апостол. Ти апостол, який несеш Слово Боже до людей. І твоє свідчення, воно є дуже цінне і значуще, бо тому що це є свідчення людяності. Навернутися до Бога, в першу чергу, це стати людиною. Чуєте? Хтось собі думає, що навернутися до Бога – це кожен день ходити до церкви. Це обов'язково ходити в платку і таку юбку, як у монахів, так до землі, так? Ні. Навернутися до Бога – це стати людиною. Людиною з великої букви. Людиною, якої Господь Бог не повстидається. Він сказав, каже, потім пізнають, що ви мої учні, каже до апостолів, як буде любов між вами. Чуєте? Як буде любов між вами. Оце є ознака людяності, ознака правдивого християнина, ознака навернення.